Україна тимчасово відступить від Європейської конвенції про захист прав людини. Про це йдеться у документі, опублікованому на сайті Ради Європи. Згідно з цим документом, конституційні права і свободи громадянина можуть бути тимчасово обмежені на період воєнного стану. Військове керівництво України має право обмежувати мирні зібрання і мітинги, свободу пересування громадян, оглядати речі, транспортні засоби, багаж, також примусово відчужувати майно для потреб держави. Нагадаємо, в Україні з 24 лютого 2022 року діє воєнний стан. Відтоді його вже кілька разів продовжували. Востаннє Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану до 13 травня 2024 року.
Бажаєте навчитися швидко заробляти? Кількість місць обмежена. З'явилася чергова шахрайська схема в інтернеті. Саме такі, на перший погляд, вигідні пропозиції можуть надсилати шахраї, повідомили у Нацполіції. До поліції звернулася жінка, яка перерахувала 8 тисяч гривень на навчання із заробітку на купівлі-продажу криптоактивів. Після оплати навчання консультанти перестали виходити на зв'язок. Правоохоронці радять обирати перевірені компанії, знайомитися з відгуками, переглядати сайт, уточнювати інформацію щодо викладачів, програми курсу, термінів, місця та формату проведення. Якщо ви натрапили на шахраїв, негайно звертайтесь до поліції. Пільгові тарифи на електроенергію та блакитне паливо для населення діятимуть до 31 травня. Кабмін подовжив дію пільгової ціни, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Тож у травні українці продовжать сплачувати за кіловат електроенергії 2 гривні 64 копійки. А вартість кубу газу, як і раніше, складатиме 7 гривень 96 копійок. Попри ремонти 24 на 7 в енергосистемі зберігається значний дефіцит. Українців закликають ощадливо використовувати електроенергію. Нагадаємо, через обстріл України 22 березня багато об'єктів генерації зазнали серйозних пошкоджень. Енергетики всієї України працюють над відновленням, яке може тривати місяці і навіть більше.
У Павлоградському терцентрі відбувся інтеграційний захід для жінок віком від 60 років. Ініціатором виступив благодійний фонд «Право на захист».
Наш захід спрямований до великодніх свят. Воно називається «Великодні традиції. Готуємось усі». Тому наші учасниці підуть додому з такими надбаннями, як свічки з вощини та підставочки для великодніх яєць.
На початку заходу представники благодійного фонду розповіли про себе та про безкоштовні послуги, які вони надають.
У нас я психолог, у нас є юрист, у нас є соціальний працівник, тобто ми різний спектр послуг надаємо, тобто це безкоштовні консультації психологічні, юридичні і соціальне таке транспортування, тобто ми надаємо такі послуги, якщо людині потрібно дістатися до медзакладу або до держустанови, вона не має можливості, це люди старшого віку, люди з інвалідністю, то моя колега супроводжує їх, тобто це все безкоштовно, забирає, привозить, супроводжує додому, звісно.
Далі провели майстер-клас із виготовлення великодніх декоративних атрибутів. Благодійний фонд «Право на захист» проводить подібні заходи не тільки в межах Дніпропетровщини, а й по всій Україні. Основна мета роботи – емоційне розвантаження в період повномасштабної війни. Данило Трохименко, Марина Постоєнко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді пройшов спортивний захід для всієї родини. Тато, мама, я – спортивна сім'я. Такі змагання проводяться по всій країні в рамках проєкту ментального здоров'я «Ти як?». Його ініціювала перша леді Олена Зеленська. До спортивно-оздоровчого комплексу «Центр» прийшли родини, щоб поборотись за першість міста.
Це дійсно дуже гарна ініціатива, яка допомагає всім нам, всім вам стати ще міцніше, показати всім, що ви неперевершені українські родини, що, незважаючи на таку дуже складну ніч, ви сьогодні всі разом зі своїми найдорожчими перлинами, вашими дітками. Нехай сьогодні вам посміхається фортуна, нас всіх зміцнює наша віра, віра в нашу непереможність, в нашу силу. І нехай у нас нарешті буде мир на рідній українській землі.
Спочатку розминка, і за свистком розпочинається естафета.
Напередодні святкування Дня сім'ї в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською, присвяченого Дню сім'ї, місто Павлоград вітає учасників спортивних змагань. Перший етап проходив в нашому місті, зараз другий етап буде в місто Дніпро, де будуть визначені переможці і нагороджені цінними подарунками.
Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» спрямована на відновлення психологічного стану людини у воєнний час. Відновимо людину, людина відновить усе. Це гасло кампанії, яка охоплює різні сфери життя українців.
Круто, <laughs> чесно, круто. В суботу, але такий заряд енергії просто Клас.
У цьому змаганні не було переможців. Всі родини отримали цінні призи. Бо головне – це спільна робота та емоції, які відчули учасники заходу. Олена Куліш, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Софія разом із своєю волейбольною командою представлятиме ліцей в обласному етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч.
Я щаслива, що ми з командою змогли подолати стільки перешкоджень. Ну, мені сподобалось грати.
Досягнення команди відмітила і викладачка з фізичної культури Юлія Рябуха.
Ми були налаштовані на перемогу, тому що ми знаємо, що наші діти дуже впевнені, дуже спортивні, активні і, звичайно, настрій був на перемогу.
На церемонії нагородження переможців районного етапу були відзначені команди з таких видів спорту, як волейбол, баскетбол, футзал та черлідинг.
Ось такі вони. Тернівка сьогодні в ударі.
У травні буде проведений передостанній обласний етап, в якому діти боротимуться за путівку в фінальну частину змагань у різних видах спорту. А всеукраїнський переможець визначиться в червні. Данило Трохименко, Марина Постоєнко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Різного роду інфекції небезпечні не стільки перебігом хвороби, скільки ускладненнями, які можуть дати про себе знати навіть через кілька років, розповіла фахівчиня обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Особлива небезпека є в тих ускладненнях, які дає любе наше це інфекційне захворювання. І інколи ці ускладнення навіть виникають не одразу, а проявляються через 7-10 років. Особливо це такі, ми відзначаємо проти кору, дуже складні ураження нервової системи, оболонок головного мозку. Тому летальні випадки реєструються.
Тому фахівці наполягають на необхідності проведення щеплень, бо іншого дієвого засобу на сьогодні не існує. І, до речі, він найдешевший у порівнянні з вартістю лікування хвороби і тим, як її попередити. Всі вакцини сертифіковані та безпечні, каже фахівчиня.
Такого хвилювання не повинно виникати у батьків, яка ж саме сьогодні вакцина. Чи це індійського виробництва, чи це бельгійського виробництва, чи Нідерланди. Всі вони проходять одну і ту ж перевірку і ту ж саму сертифікацію в тих же самих лабораторіях, будемо так говорити. І всі вони мають висновки, які саме говорять про їх безпечність. На сьогоднішній день ми забезпечені всіма вакцинами і проти дифтерії, і проти правця, і проти кору епідемічного паротиту, і проти туберкульозу. Тобто є всі вакцини в наших закладах охорони здоров'я.
Щеплення можна зробити в амбулаторіях міста, звернувшись до сімейного лікаря.
В Україні узаконили покоївок та інших домашніх працівників. Відповідний законопроєкт ухвалили депутати Верховної Ради. Для працівників запроваджуються спеціальні трудові договори, але коли робота виконується на постійній основі. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Згідно із законопроєктом, домашній працівник зайнятий не менше 40 годин на місяць. Тривалість праці має сумарно не перевищувати 8 годин на день. Робота раз на тиждень запрошених за оголошенням прибиральниць квартир під визначення домашньої праці не підпадає. Вмикати на транспорті денні ходові вогні та інші освітлювальні прилади за межами населених пунктів. В Україні з 1 травня ця норма залишається чинною. Раніше вона діяла лише з жовтня по травень. Тепер в будь-яку пору доби протягом усього року. У патрульній поліції пояснили, що практика використання денних ходових вогнів зменшує кількість ДТП у світлу частину доби до 15%. Порушення постанови карається штрафом від 425 до 510 гривень.
Найближчі 3 дні землю накриє потужна магнітна буря. Сьогодні очікується сонячна активність п'ятого червоного рівня. Про це повідомляють у Центрі прогнозування погоди. У вівторок, 30 квітня, сонячна активність знизиться до третього зеленого рівня. Проте вже в середу, 1 травня, знову підвищиться до четвертого жовтого. Щоб захиститися від магнітних бур та покращити самопочуття, треба дотримуватись кількох правил: відмовитися від алкогольних, енергетичних напоїв, а також кави. Замість цього пити зелений або трав'яний чай, провітрювати кімнату, лягати спати в один і той самий час щодня та відпочивати щонайменше 7-8 годин. Також більше гуляти на свіжому повітрі.